Добрий вечір, шановне панство. Я вам показував, що в мене нутрії були, є на забій. Ось після роботи я прийшов, з холодильника витягнув і до години, напевно, не знаю якої, до другої я різав нутрії на м'ясо, ну, на частини, щоб потім автоклав пхати. І ось які в мене частини. Я не дуже заморочуюся, ріжу куски, які в мене получаються, з салом, з костями. От. Все в мене йде автоклав, навіть ось такі куски. Такі куски я буду окремо в банки запихати, за потім розкажу. От. І в мене виходить десь біля 10 приблизно. От бачите, кості з ноги чи з чого. Ось такими кусками я ріжу. Абсолютно вся нутрія. Частково, якщо дуже-дуже жирна нутрія, то я трошки жир окремо виділяю. Ось такі великі куски я буду окремо в банки запихати. Бачите, я навіть добре не розламав, бо не того. От. Тепер, щодо далі. То в мене тут є біля п'яти нутрій. То малі самки, молоді самки були. Ось. І далі. П'ята нутрія, то дружина вже сама собі пообрізала то, що їй було потрібно, вона хоче на неділю котлети робити, чи ну, щось хоче робити, то її справа. От. А ті грубші костомахи, я от збоку, то хребет збоку, тому що вони підуть окремо, окремі банки. Тепер ось в мене ось такий автоклав білоруський. Сюди влазить 10 літрових банок або 21 півлітрова банка. Але ось банки готові. Я використовую 21 банку, але півлітрову. Але дві 703, або 2 або 3 750 грамові банки. Для чого? Для того, щоб вони, по-перше, відділялися окремо. І в ті великі банки, 750 грамові банки, я кидаю хребет з хребта. І ми в першу чергу їх їмо. Ну, щоб з хребтом не заморочуватися, а щоб він був зварений, а там же він або до борщу йде, або просто їмо, бо відкриваємо і їмо. Тепер, що я даю в банки? Я даю горох, чорний перець, можна давати лавровий лист і сіль.
Сіль, якщо. Зараз ми до м'яса підійдемо. Так. Сіль, якщо ми з костями робимо, так як в мене тут, то я даю на 1 кілограм 9 грам солі. Я давав 10 грам, то забагато для м'яса з костями. А якщо ви робите з чистого м'яса тушонки, то давайте 10 грам солі, то буде нормально. Бо кості не втягують в себе сіль ту. То буде трошки, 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 якщо я коли 10 грам давав, то воно місцями було солонкувати мені. Так. Я ось зараз я м'ясо, я беру ось таку посуду маю, бачите, миски. Зараз перекину одну миску, зважу. Я відважую 2 кілограми, даю 18 грам солі на 2 кілограми, то перемішую, напихаю в банки і далі наступних 2 кілограми, 2, 2,5, кому як виходить, дивлячись від посуди, якою ми користуємося. От. Ну і все. Напихаю в банки десь сантиметр два неповних. Ну, напевно, я вже потім, як ми то все жінка покрутить, я може ще одне відео знімлю, або завтра, як будуть готові, повитягую, то я покажу, як ми то все робимо. От. На даний момент моя задача взяти, переважити м'ясо і понапихати його в банки. Дружина має прийти за пару хвилин, і вона займається закручуванням. Бо як я закручую банки, то дуже багато кришок перетискаю, напевно, і треба міняти кришки. Вона собі бавиться, і в неї виходить все добре. Стараємося, так як зараз і світло виключають, і так нам простіше, що всі кості, все м'ясо в банках, ніяких проблем. Банки, якщо нормально їх зварити, то вони і гарно стоять. Саме основне, дуже багато м'яса не наложувати в банки, тому що потім, може, як забагато м'яса, повітря не має де діватися і воно піддуває кришку. Так що має бути десь на 2 см менше до кришки, щоб було повітря, і щоб вона там варилася і не піддувала кришку. Вроді все. До побачення.